Всім вітанечка в моєму в'язальному просторі. І сьогодні я дубль 2 знімаю відео про свої плани у в'язанні. Саме цікаве, що я просто вийшла в своїх справах. Зараз трішки хочу підняти ще вище, якщо не впаде. Зайшла в кав'ярню Кулінічі. Тут таке класне місце, що гріх не зняти для вас відео про мої плани на осінь. Якось так вийшло, що я те, що знімала перед цим, видала. Знімала разом з своїми звітами за літо, де розповідала все, що я зв'язала, все і все. Маю надію, вам мене чути, бо тут ще і грає музика. Там розмова, тут музика. Маю надію, що YouTube її пропустить це відео, тому що якщо не пропустить, мені доведеться все перезнімати заново втретє. Не знаю, чи буде воно втретє. Так що ось так. У нас буде без монетизації. Хочу сказати так. Ну що ж, по плану в мене на цей осінь велика плани. Я дуже-дуже планую зараз зв'язати ті процеси, які розпочала. Ось зараз я навіть з собою взяла процесик і його в'яжу активно. Да, це мій светрик регланом погон, і вже зараз він на ось такій стадії. Я, звичайно, потім все це підзніму для вас окремо, щоб вам було добре видно. Так, я пішла у спільний проєкт «Краса із залишків». І, звичайно, я дуже-дуже хочу завершити цей проєкт. Але я не завершу проєкт, все рівно буде, я вив'яжу залишки, тому, знаєте, як кажуть. Зараз я працюю над білим. У мене ще ось тільки білого, і потім буде наступний колір, можна сказати, молочний. Тобто я буду чередувати кольори, і якщо все вийде, я буду вам це потім показувати, як це виходить. Так, ще другий плечовий виріб, який я вже розпочала, це мій червоний кардиган. Я також його дуже хочу вив'язати за цю осінь. Якої довжини він буде, я не знаю, тому що я зараз хочу вив'язати повністю регланну лінію, десь там трішки відв'язати, від'єднати нитку. Да, у мене бобіна, але що робити? Хоча, подивимось, можливо, я буду вив'язувати цю бобінку повністю в нуль. У мене ще є одна така. І потім я приєднаю нову, щоб дов'язати рукава, пов'яжу, зв'яжу рукава і вже все із залишок пущу в довжину. Наскільки буде довжини, будемо бачити разом з вами. Я не знаю. Червоної пряжі мериносу у мене вистачає, цієї пряжі вистачає, тому ось так. Шкарпетки. Зараз я працюю над двома шкарпетками. Шкарпетки на двох спицях і шкарпетки жакардову я почала. Іграшки. Я розпочала влітку 4 іграшки. Вінні-Пух. У мене трагедія, я вже розумію, що я не знаю, де знайти мені жовту цю пряжу, таку, як мені потрібна. Я оце думаю, може, я сьогодні, у мене буде час, схожу в ярну і там подивлюся. Можливо, якісь запаси, хоча б максимально наближені, бо, чесно кажучи, ніде немає. Завезли до нас місцеву Аврору пряжу, але той, що мені потрібно, нема взагалі, і колір там більш такий горчичний, не жовтий.
Вибачте, будете чути там капучино маленький, все тому подібне з моїми планами разом. Так що ось так. Я, звичайно, трішки розчарована, не знаю, що робити з цим, але ось як є, стосовно іграшки. Іграшка у мене Вінні-Пух, у мене є кінь, у мене є Пумба і у мене є розпочата лялька. Я хочу ці іграшки завершувати. І, звичайно, Оксанка казала, що буде планує ще один іграшковий бум, то до неї я також піду, якраз піду з цими іграшками, можливо, максимально виділю тиждень і буду працювати тільки над іграшками, але ви знаєте, що я довго не можу, мені все рівно потрібен в'язальний процес спицями, тому я буду дивитися по обставинам, які будуть іграшки і все. Також у мене в планах на осінь зв'язати, ну, більше до зими, але за осінь мені треба зв'язати жакардовий светр. Я вже маю картинку жакардову цього светра, яку я хочу. Він буде в'язатися <clears throat> зшивним. І, можливо, якраз на цьому светрі я хочу випробувати техніку імітації зшивного рукава. Тому разом з вами це будемо працювати. Звичайно, активна праця над своїми соціальними мережами. Я зараз дуже стала активно над цим працювати. Тому, звичайно, ділюся своїми інформацією, все. Будуть іще шкарпетки, будуть шкарпетки в цікавій техніці, я буду вам показувати. Після цих двох пар шкарпеток будуть ті наступні цікаві техніці. Але спочатку треба ту пару шкарпеток, ті, що в мене вже є. Я хочу спільний проєкт розпочати по шкарпеткам на двох спицях. Тому якщо ви дивитеся це відео і вам цікаво, як в'язати шкарпетки на двох спицях, або ви хочете навчитися в'язати шкарпетки, пишіть про це мені в коментарях обов'язково. Дівчата, дуже багато хто запитував про мій ажурний кардиган, який я в'язала ще в минулому році в Німеччині. Я його також зараз ношу, цей кардиган, якщо мені прохолодно. І запитували про спільний проєкт. Спільного проєкту поки я не планую, хоча я планую зробити текстовий опис цього кардигану, якщо вам цікаво, щоб кому, можливо, буде доступно. Є відео опис, ви можете до мене звернутися, я надам вам доступ в відео форматі до цього, як в'язати кардиган. Мабуть, надаю також ручкою скомпонувати. А також у мене є мій клуб в'язання, і для учасниць всіх цього клубу це відеоопис доступний безкоштовно. Будь ласка, приходьте, дивіться. Відеоописи будуть там всі-всі-всі. Текстові, скоріш за все, можливо, також. Я подивлюся, як буде зручно і учасницям, і мені. Тому ось такі плани у мене на в'язальну осінь. Так, як мінімум мати 3 ключових вироби за осінь. Тобто я маю на увазі розпочати і завершити за всю цю осінь, тобто ось такі два, що я зараз працюю, і розпочати светр жакардом. Я дуже хочу цей светр жакардом, але для того, щоб його розпочати, мені ще потрібно купити пряжу. Тому, можливо, сьогодні ми сходимо разом з вами пішки до Яни.
Я зараз розберуся зі своїми справами і піду з вами в ярмарок і покажу, що я хочу з цього проєкту, як кажуть, зв'язати. Дуже, тобто три. І, звичайно, завершу свою кофтину гачком, над якою я зараз також працюю. Я її не відкладаю до наступного сезону, я хочу її завершити, тим паче там виходить верхня частина завершити, тобто спинка вже наполовину вив'язана, і передню частинку, тобто ось цю гачком, все з'єднати, і футболка буде на наступний сезон мега крута, нова літня футболочка буде. 2 дні підряд прогулювала свій светр, який зв'язала з залишків, тому в'язати залишки варто, не треба їх залишати, і в'язати залишки можна не тільки. Тому як підводжу підсумки всього наговореного, 3 плечових вироби, як мінімум 4-5 пар шкарпеток. В ідеалі я хотіла кожні 2 тижні, але трішки ніяк не війду в колію з веденням каналів і з цим всім. Тому в ідеалі 4-5 пар шкарпеток я хочу. І вони мають бути цікавими, незвичними, нетрадиційними, не класичними шкарпеточками. Тому ось так, або жакардик, або якась техніка цікава, або якийсь малюночок, або щось новеньке. Я хочу просто пробувати для себе, для розвитку. І, звичайно, ділитися цією інформацією з вами, бо вам також це буде цікаво. Також ще один плечовий виріб гачком дов'язати свій. Можливо, розпочну новий плечовий виріб гачком з тоненької пряжі, з тих залишків, що маю. Також ще один, він не буде в проєкті «Краса із залишків». І, можливо, я його буду пов'язувати довше, але поки не завершу всі свої розпочаті іграшки, їх 4 розпочатих. І парочку я ще б хотіла у новому спільнику Оксанки розпочати, тому 3 плечових вироби мінімум ставлю на осінь. Також 4-5 пар шкарпеточок і 4-6 іграшок. Ось такі мої плани на осінь. Дякую, що ви зі мною, і до наступних зустрічей.